Тема стратегії є однією з центральних в моєму курсі «Економічна інженерія», який я викладаю і в Києво-Могилянській бізнес-школі, і в Київській школі держуправління на програмі «Школа міністрів», і в Академії кмеф. Чому ця тема центральна? Ну, колись ще Сунь-цзи сказав, що тактика без стратегії – це просто метушня перед поразкою. Тобто це супер важливо, це неможливо просто переоцінити, наскільки це ключова тема для успіху. Причому як в бізнесі, в державному управлінні, взагалі в управлінні, в розвитку будь-якої організації. І мені найбільше імпонує теорія стратегії, яка розроблена професором Гарвардської бізнес-школи Еріком Ван де Стімом. Мені пощастило відвідувати його лекції, навчатись у нього. Я хочу поділитись з вами буквально кількома ідеями про те, що таке стратегія, що таке стратегічне рішення, що таке стратегічна ставка і як не переплутати це з іншими поняттями. Як визначає стратегію Ван де Стім? Він каже, що це найменший набір тих виборів, тих рішень, які ми робимо на високому рівні і які диктують наш подальший вибір, наші подальші рішення, да, на нижчому рівні ієрархії. І якщо дуже коротко сформулювати, знову-таки цитую Ван де Стіма, це стратегія, це високорівневий дороговказ того, що ми робимо або що ми не робимо. Тобто стратегія може бути сформульована і так. Наприклад, не бути сировинним експортером. Це стратегія. А от таке формулювання, яке я вам зараз наведу одного з українських міністерств, да? Стратегічні сектори для побудови нової країни. Перелічують. ай ті, енергетичний сектор, сільське господарство, інфраструктура, будівництво, оборонний сектор, зелена металургія, підприємництво, переробний сектор. Пріоритет, які озвучені в Лондоні, причому стратегічні сектори для побудови нової країни. Чи є це стратегія? Чи є ці сектори стратегічні? Дуже цікаво, Ван де Стім каже про те, що таке нестача, дефіцит або відсутність стратегії. Він каже, в організації спостерігається дефіцит стратегії, коли пропонуються якісь речі, які кожна окремо, вона абсолютно правильна. Да? Ну, хто скаже, що в Україні не треба розвивати ай ті, або зелену енергетику, або підприємництво, або сільське господарство. Звісно, все це дуже важливо. Але Ван де Стім підкреслює, що якщо ви не бачите в в цьому переліку системи, якщо там немає цілісності, якщо ви можете безболісно забрати будь-який елемент звідти, і це буде непомітно, або додати туди якийсь елемент, і це не вплине на розуміння от, цілісного, цілісного цього організму, то це значить не стратегія. Можливо, це просто набір гарних ідей, можливо, не таких гарних, але в будь-якому разі це не про стратегію. Стратегія задає ієрархію вибору. Тобто стратегія потрібна для того, щоб один раз прийнявши рішення якесь на високому поверсі, на нижніх поверхах не повертатись до його перегляду, а просто приймати його до виконання як автоматично. Ну, наприклад, не бути сировинним експортером. Шикарний приклад стратегії, тому що це високорівневе рішення, яке задає ієрархію подальших рішень. Не бути сировинним експортером. Тепер ми дивимося, наприклад, експортувати зерно за кордони, боротись за це всіми можливими і неможливими способами, да? Сперечатись своїми найкращими союзниками за те, щоб експортувати зерно. Це відповідає стратегії не бути сировинним експортером? Очевидно, що ні. А тепер беремо з вами, наприклад, запровадження податкових стимулів для нових заводів в Україні. Наприклад, звільнення нових виробництв від податків на десять років, як це робить Македонія. Це відповідає стратегії не бути сировинним експортером? Абсолютно. Тому що це допомагає розвивати промисловість, переробку і не бути сировинним експортером. І так ми можемо звіряти будь-яке рішення будь-якого рівня з вищим рівнем ієрархії, на якому встановлюється стратегія. Рішення можуть бути більш стратегічними або менш стратегічними. Ну, наприклад, якщо ми беремо з вами, ну, скажімо, авіакомпанію, да, то бути лоукостером – це стратегічне рішення високого рівня, тому що воно диктує дуже багато речей по дорозі, що ми будемо з вами робити, що не будемо. Рішення, наприклад, літати тільки в Європі або тільки в Азії, це теж стратегічне рішення, але вже нижчого рівня. Да? Рішення, наприклад, в який колір пофарбувати літак, то, скоріш за все, це вже буде не стратегічне рішення, да? Або рішення дуже низького рівня ієрархії. І це так в бізнесі, це так в державному управлінні, це так в управлінні складними системами. Це дуже важливо. Ще важливо не переплутати стратегічне рішення і важливе.
Тому що стратегічне – це те, що задає ієрархію подальших рішень. Важливо – це те, що може врятувати життя, наприклад, але немає якогось довгострокового дороговказу для наступних кроків. Ну, наприклад, якщо ми з вами стаємо на перехресті і приймаємо рішення не кидатись під автівку, да, на світлофорі, то це рішення дуже важливо. Але воно не стратегічне, тому що воно не задає ніякої ієрархії подальших рішень. Да? Тобто ми е, на цьому світлофорі почекали, поки буде зелений, пішли, але у нас немає ніякого дороговказу, куди ми пішло, навіщо і так далі, і так далі. Да? Тобто, якщо ми з вами беремо рішення не бути сировинним експортером, то це одразу задає нам рамку економічної політики, це задає, які ставки ми робимо, які стратегічні ставки, тому що експорт зерна тепер не стратегічна ставка, експорт кукурудзи не стратегічна ставка. Да? І навіть плавка сталі, металу, вона вже не настільки стратегічна. Да? А от, наприклад, виробництво агротехніки, виробництво продуктів харчування, виробництво будівельних матеріалів, да, да що, що завгодно, навіть виробництво одягу. Це те, що потрапляє в цю стратегію, це те, що їй відповідає. Тому важливо в цьому орієнтуватись, тому що якщо ми в цьому не орієнтуємося, і ми кажемо, та ну це дуже складно, навіщо нам стратегія? Багато хто нам скаже з вами, навіщо вам стратегія? Хай вільний ринок вирішує, як все буде, і точно підприємці розумні, люди розумні, все само собою владнається, буде гармонія і добробут. Але якщо ми свідомо відмовляємося від стратегії, від стратегування, то це теж свого роду стратегія, тільки заздалегідь програшна, апріорі провальна. І це значить, що ми свідомо кажемо, ми згодні бути пішаком в чужій грі. Тому стратегія потрібна для великого успіху.